Вчора почули в новинах про те, що на Петра Олексійовича Порошенка були накладені санкції. Ну, про те, що він фігурант декількох справ вже багато років, які розслідує Україна, це всі знають. Мене зацікавила його промова, в Фейсбуці дивилися відео, там 6 хвилин. Він там розповідав про те, який він хороший, що це політичні утиски тощо. Мені згадалося багато різного. По-перше, скандал з купівлею вугілля з Донецька окупованого, скандал з ремонтом української техніки бойової, танки, БТРи на території Росії ремонт, скандал з продажу декількох військових літаків та різних розробок українських за кордон. Це якось не вписується в образ, як він показує, патріота, який намагається щось зробити для України. До цього усього, на початку війни він звалив за кордон, і коли журналістка в готелі або ресторані при готелі в Лондоні спитала, чого він робить тут, а не в Україні, на неї напала його дружина. Я пам'ятаю, це був такий гучний скандал. І до усього-всього, чого його син, який має звання офіцера, бойовий досвід в зоні АТО, зараз знаходиться за кордоном, а не в Україні. Багато різних питань до Порошенка і інших наших політиків, які б'ють себе в груди, кажуть, що вони патріоти. Але, так би мовити, вишня на торті – це слова Путіна сьогодні про те, що він готовий надати Петру Олексійовичу політичний прихисток в Росії. Це <laughs> що взагалі, люди добрі? А ви як думаєте?